Сьомого вересня Корольовський районний суд Житомира вдесяте переніс слухання справи про заволодіння грошима з бюджету Вишевицької громади. Голову громади та підрядника обвинувачують у розтраті бюджетних коштів. Для підрядника потрібен перекладач, тому сторона захисту під час засідання попросила підтверджуючі документи.
Ставлю себе на це місце. Захисник прийшов без ордера. Чи допустить мене в подальшому суд для участі в справі? Безумовно, ні. Немає документа, нема про що розмовляти. Які би там гарантії не бували, навіть є в мене посвідчення, я принесу на другий день, я вважаю, що це несерйозно, це є нігілізм і правовий, і я вважаю, що подальший розгляд справи на цьому етапі неможливий і треба засідання переносити.
Коментувати свій запит захисники обвинувачених відмовилися.
Ukrainoje ir
До отримання відповідних підтверджуючих документів
iki bus gauti atitinkami patvirtinantys dokumentai
щодо освіти перекладача в Україні
apie vertėjos išsilavinimą Ukrainoje.
суд змушений
Teismas yra priverstas
оголосити перерву в судовому засіданні.
Нагадуємо, 31 травня 2022 року прес-служба Житомирської обласної прокуратури повідомила, що голову Вишевицької громади підозрюють у розтраті бюджетних коштів.
Perplaunami dokumentai sudaroje spravai. Laikotarpis tai yra neįmanoma.
Він уклав угоду із приватним товариством, яке мало б встановити модульну котельню з двома котлами.
Пану Мінгайло та іншим учасникам процесу іншим.
Натомість підрядник встановив лише один котел і каркас споруди. За даними експертів, вартість виконаних робіт перевищена майже на 280 тисяч гривень. Надія Назарук, Володимир Жебровець, Суспільне новини, Житомир.